Виконуємо номер чотириста дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що сума, завдання перше, трьох послідовних натуральних чисел ділиться на три. Друге, чотирьох послідовних натуральних чисел при діленні на чотири дає в остачі два. Приступаємо до виконання. Запишемо три послідовних натуральних числа. Це n, n додати один і n додати два. Ну, а тепер знайдемо їх суму. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Отримаємо три ен додати три. Винесемо спільний множник три за дужки. Отримаємо три ен додати один. Серед множників є число три. Отже, сума трьох послідовних натуральних чисел ділиться на три. Серед множників число три. Отже, сума трьох послідовних натуральних чисел ділиться на три. Тепер чотирьох, чотирьох послідовних натуральних чисел n, n додати один, n додати два і наступне четверте буде n додати три. Ну, тепер знайдемо суму. N додамо n додати один, додамо n додати два і додамо n додати три. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Отримаємо n додати n додати n додати n, це буде чотири ен. І додати два, п'ять, шість. Подамо шість як чотири додати два. І у перших сумі винесемо чотири спільний множник за дужки.
Отже, як бачимо, серед множників виразу чотири помножити на суму n і один є число чотири. Отже, вираз чотири помножити на n додати один ділиться на чотири, а також ми маємо остачу два. Запишемо це серед множників виразу чотири помножити на суму n і один є число чотири. Вираз чотири помножити на суму n додати один ділиться на чотири. Також маємо остачу два. І робимо висновок. Отже, сума чотирьох послідовних натуральних чисел при діленні на чотири дає в остачі два. Номер чотириста дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.